Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці та браття, завтра за Божественною літургією Свята Православна Церква пропонує нам уривок із Євангелія від Марка, в якому буде розповідатися про важливість та велику силу віри. Одного разу апостоли підійшли до Спасителя і попросили, щоб він приумножив їхню віру, оскільки відчували, що не здатні виконувати тих справ, які вимагав би від них Спаситель, посилаючи їх на проповідь. Господь звернувся до них уже із знайомими їм словами, говорячи про важливість та могутність віри в кожному із людини. Варто сказати і нагадати нам момент із книги «Буття», коли праведний Авраам обідав у себе у шатрі і до нього з'явився Спаситель, Бог, і сказав йому, що через рік його дружина Сара народить йому сина. Звичайно, Авраам міг не повірити, оскільки він уже був преклонного віку, так само, як і його дружина. Проте, знаючи, що всього лише одним словом Бог створив цей світ, Авраам з радістю приймає цю звістку. І справді, уже через рік в нього народився син. У кожної людини присутня віра. Вона не відрізняється, вона була тисячу років такою, і сьогодні вона така є, якою була. В кожної людини, будь це священник, чи звичайний робітник, чи якийсь науковець, у всіх є віра. Вона різниться між собою лише своєю силою та своєю живучістю в людині. Наскільки людина сильно впевнена в тому, що їй допоможе Бог. Якщо ми будемо істинно надіятися і вірити в те, що Бог допоможе нам зцілитися від якоїсь хвороби, чи допоможе нам у якійсь біді, то нам Бог це допоможе. Якщо ж ми будемо ніби вірити, але й сумніватися, то на допомогу Бога не варто надіятися, оскільки ми проявляємо невір'я, котре проявили в свою чергу і апостоли, як це описано в одному із євангельських уривків, коли до Спасителя підійшов один чоловік і каже: «Чому твої апостоли не можуть зцілити, вигнати із мого сина злого духа?» Спаситель відповів, що це через невір'я.
Варто пам'ятати, що великою спокусою кожної людини є гріх. Гріх – це є прірва, якою ми віддалені від Бога. Віра ж в Бога – це є ніби та мотузка, котрою Христос притягує нас до себе. Адже Господь хоче спасіння кожного із нас. Будь-якими, здається, незначними справами в житті Він намагається привернути нас до себе, щоб ми не загинули в цьому світі, а отримали життя вічне. Тому, дорогі отці та браття, давайте будемо старатися приумножувати віру в наших серцях, щоб як в цьому світі отримати блага від Бога, так і мати життя вічне. Давайте будемо намагатися мати таку віру, котра була в жінки, котра страждала 12 років від кровотечі. Вона істинно вірила, що якщо вона доторкнеться до Спасителя, вона отримає зцілення. Що і сталося, як ми знаємо. І коли ми будемо стояти перед Богом уже в житті вічному, щоб Він нам сказав: «Віра твоя спасла тебе». Амінь.
Спаси Господи. Хорошо сказал.